У центрі Харкова триває ремонт мереж холодного водопостачання. Аварійні бригади ка пе «Харківводоканалу» виконують заміну п'ятисот метрів технічно зношеної труби. Виконують зварювальні та підготовчі роботи.
На даний час проводимо перекладку та санацію водопроводних сетей діаметром сто шістдесят міліметрів, протяженістю п'ятсот метрів.
Комунальники кажуть, всіма необхідними матеріалами забезпечені та обіцяють виконати ремонт у найкоротші терміни та з мінімальними незручностями для абонентів.
Роботи проводимо без відключення водопостачання. Відключати будемо тільки на короткий час перепідключення мереж.
І подібні роботи, додають на підприємстві, тривають і в інших куточках Шевченківського району, а також по всьому місту. Адже триває кампанія з підготовки мереж до майбутньої зими, тож комунальне господарство міста перевіряється та ремонтується.
Шевченківський район – центральний район міста, йому приділяємо підвищену увагу. З початку року в Шевченківському районі переклали більше дев'ятисот метрів мереж. Активно проводимо аварійно-відновлювальні роботи. Так, ліквідували аварійні та нештатні ситуації на більш ніж двісті сорок п'ять ділянках. Всього по місту переклали з початку року близько семи з половиною кілометрів мереж.
Марія Соловйова, Олег Синицький та Андрій Пакулов. Харків. Новини.